Вітаю! Моє ім'я Ляхова Наталя, я практичний психолог Люботинської загальноосвітньої школи номер 4. Сьогодні хочу представити вам досвід роботи з безпеки дітей, який називається «Я вмію кликати на допомогу». Заходи з безпеки ми проводили кожного року з учнями початкової класу. А учні старших класів 11-10 мені допомагали. Пропоную вам переглянути фрагменти відео, який ми монтували.
Завдання старшокласників було умовити будь-яким чином дитину вийти за межі шкільного подвір'я. Діти були попереджені, що цього робити не можна.
В процесі роботи ми імітували різні ситуації, де жінка сказала, що вона подруга твоєї мами і пішли зі мною. Або подивіться, будь ласка, в мене загубився песик, допоможіть мені його знайти, я вам за це цукерку дам. Або інша ситуація, дивіться, в мене загубилася дитина, допоможіть мені її знайти.
Ми програвали різні сценарії, коли я умовляла дитину піти зі мною, бо у мами сів телефон, або про те, що їй дуже потрібна її допомога, її поклали в лікарню, тому давай швиденько пішли зі мною. Або навіть розказувала страшну історію про те, що сталося, і потрібно дуже швидко сісти в машину.
Намагалися зупинити дитину, коли вона йде до школи, і запитати її що-небудь. А також відігрували такий сценарій, коли на дитячому майданчику діти знайомляться і одразу запрошують на день народження не до незнайомців, відпрацьовували безпечні дії і обов'язково пам'ятали про те, що дорослий ніколи не звертається до дитини. Заняття «Я вмію кликати на допомогу» дуже яскраве, бо ось тут ми відіграли дуже багато різних сценаріїв. Дякую, що наші старшокласники відпрацювали свої ролі на 100%, бо з чотирьох потоків ми все ж таки знайшли одну дитину, яка згодилась вийти за межі території школи. І ось тут було дуже цікаво, коли ми запиталися, а що трапилось, чому ти згодився вийти? А він каже, я не знаю, мені здалося, що ця тьотя дуже-дуже добра. Представляєте, що дане заняття, можливо, навіть дало можливість дитині запам'ятати, що цього робити не можна, що потрібно створювати іншу історію і спілкуватися з дорослим потрібно інакше, а не довіряти незнайомцю.